Конічого, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене тотальний огляд. Вже дуже давно ми з вами нічого не оглядали. Ну і, як кажуть, прийшов час. І як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас на огляді об'єктив від компанії Seven Artisans, а саме Seven Artisans тридцять п'ять міліметрів еф один і чотири для байонетів Sony F E, Sony E, тобто Full Frame байонету. А, як завжди, компанія Seven Artisans жодним чином не впливає на результати цього відео. Об'єктив мій, особистий, придбаний за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте одразу відповім на запитання тіктокерів, для тих, хто <laughs> полюбляє шорти, рілси. Е, скажу своє особисте, свою особисту думку стосовно того, чи вартує цей об'єктив своїх сто вісімдесят дев'ять доларів. Е, наразі дивлюсь офіційний прайс на нього. І чи вартує він, він вашої ментальної уваги, оскільки об'єктив, як ви вже зрозуміли, у нас мануальний. В двадцять п'ятому році мануальна оптика – це для поціновувачів. І моя відповідь м- неоднозначно. Чому? Ну, по-перше, для тих, хто не знає, тридцять п'ять міліметрів – це не зовсім моє фокусне. Е, занадто широко, немає того повітря, якого б мені хотілося. Тому для мене, я, в принципі, для себе цей об'єктив не буду залишати. Щось оптично мені подобається, працювати з ним подобається, а ось ментально щось відштовхує. Нема в нього цього вогника, якого б мені хотілося. Але це а, провина тільки фокусної відстані. І це тільки моя особиста думка. Якщо ви людина, яка а, цінує фокусну відстань тридцять п'ять міліметрів, а, тобто той кут, який об'єктив дає, ті, ті оптичні властивості, які дає тридцять п'ять міліметрів фокусної відстані, тому, мені здається, він вам зайде. Ось така моя коротенька відповідь. Ну і для тих, хто хоче почути більш розгорнуто, подивитись результати, будемо так казати, зображення, які може надавати цей об'єктив. Дивимось далі. Ну, огляд, в принципі, того, що ми з вами отримуємо в коробці, я вже знімав, коли розпаковував його. Ну і все інше, я думаю, ми перейдемо тільки до того, що, на що саме звернути увагу, які нюанси саме в роботі, причому в роботі, одразу зазначаю, більше пов'язаної з відеозйомкою, оскільки я відеограф. В плані фото є багато оглядів, які ви можете подивитися в мережі. Тут ми зосередимось саме на процесі відеозйомки на цей об'єктив.
Ну, в принципі, пакування ви бачите. Бленда, е, ось ця бленда, це моя бленда, докупав окремо. Е, це моя перша проблема, будемо так казати, перший нюанс, на який звернути увагу, незважаючи на те, що об'єктив, в принципі, я не можу сказати, що дешевий, і це е, зазвичай Китай, е, вони, ну, не шкодують, е, додають. Е, Seven Artisans не додала бленди в коробку. Немає. Бленду додатково потрібно докупати. І чому потрібно, одразу зауважу, об'єктив, хоча у нас і змінена в нього формула оптична, все одно трішки полюбляє ловити зайців. Воно краще, ніж попередники, краще, це я вам кажу, але все одно, все одно бленда потрібна. Мультикоутінг тут є, але він такий простенький. Якщо в контросвітленні знімати, є втрата контрасту, є певні зайці. Ну, в принципі, людина, яка купує в двадцять п'ятому році мануальну оптику такого формату, а у нас це сім елементів в п'яти групах, у нас один extra low dispersion елемент і high reflection елемент також є. Тобто оптична формула, порівнюючи з попередниками, в нього краще, але все одно у вас є увесь спектр нюансів мануальної оптики такого формату. Тобто у нас і хроматичні аберації є, є дисторсія, є втрата контрасту в контросвітленні, ну і таке-таке інше, але, але характер є об'єктива для тих людей, які цінують саме ось ці оптичні формули вінтажні, щоб ваш об'єктив одразу вам певний лук видавав. Воно тут є. Не так е, добре, як це, припустимо, мій найулюбленіший Seven Artisans п'ятдесят міліметрів еф один нуль п'ять видає, але все одно діафрагма один і чотири у нас, нуль три метри або тридцять сантиметрів у нас мінімальна фокусна відстань, двісті сімдесят чотири грами ваги, ці, це повністю металева конструкція. Є перемикач, до речі, у нас клік-не клік діафрагми, причому чомусь він в реверс зроблений. Ось ви бачите. Тобто, щоб діафрагма у нас не клікала, ви повинні перевести цей важіль в режим кліку. Ось якось так. <laughs> Чим, будемо так казати, думали інженери, коли це розробляли, не знаю, але ось ви в клік переводите, і діафрагма перестає перемикатись з кліком. Але навіть якщо клік ввімкнути, ну, фіксація не дуже. Будемо так казати, об'єктив більше зроблений для того, щоб кліка діафрагми у нас не було. Максимальна діафрагма, як ви бачите, у нас шістнадцять. Ну, на мою думку, далі, ніж вісім, його виставляти діафрагму, ну, я б не рекомендував, оскільки покращення зображення практично немає. А, Далі йде уже дифракція. Як на мою думку, реально класні, максимально якісні зображення ви зможете отримати від два і вісім до десь п'ять і шість значення діафрагми. Це, як кажуть, sweet spot. Але, в принципі, і на один і чотири об'єктив дуже-дуже непогано малює, має достатній рівень різкості, чіткості. Тому ті, хто полюбляють на повністю відкритих діафрагмах працювати, в принципі, для себе також будуть задоволені, будемо так казати. У нас, до речі, десять е, пелюстків діафрагми, тобто у нас дуже, дуже, дуже непогано малюється зона боке, як на мою думку, і особливо враховуючи вартість. Е, тобто, в принципі, об'єктив дуже-дуже непоганий за свій прайс, за свій кошторис, але враховуйте те, що якщо ви перфекціоніст, людина, яка живе в двадцять п'ятому році і вже працювала з об'єктивами більш якісні, якісними, буде, будуть нюанси. Треба звикати. Ну, для мене, в першу чергу, я ще раз повторюсь, для мене ось кут огляду, а саме у нас тут сорок два градуси, тридцять п'ять міліметрів фокальної площини. Дуже широко, як на мене, для цієї картинки. Приблизно, мені здається, ось він оптично нагадує десь сорок. Ось так. Але надто широко, і за рахунок цього ви більше бачите ці дисторсії. А, портретура, ну, будемо так казати, є, але не така достатня, як хотілося б. Тому для мене саме ось фокус на відстані є основним нюансом цього об'єктиву, але це моє особисте, це не його, як кажуть, недолік, тому що людина, яка купує тридцять п'ять міліметрів, я його купував, щоб просто ще раз е, дати можливість тридцять п'ять міліметрів фокальній площині працювати у моєму випадку, але так і не зміг я відійти від того, що для мене п'ятдесят міліметрів і далі це вже портретура, або двадцять чотири і ширше, це вже якщо потрібен широкий кут. Е, ну, ось так у мене працює мій візуальний е, <laughs> момент, будемо так казати. Стосовно бленди, повертаючись, трішки відволікся. Бленда у нас, як я вам вже її демонстрував, у нас Air Blend, тобто у нас тут такі е, отвори для того, щоб повітря спокійно циркулювало. Ну і він такий вінтажно виглядає, дуже йому пасує цьому об'єктиву ця така бленда. Докупалась окремо. Також ще один е, нюанс е, з коробки, який я вже зазначав. У нас дуже погано тримається ось цей, ця кришка передня. До речі, п'ятдесят два міліметри.
В принципі, кришка стандартна, але вона тримається дуже погано на самому об'єктиві. На бленді, на бленді більш-менш вона фіксується, як ви бачите, тримається. Якщо бленду вийняти, зняти і... Давайте я навіть при вас я продемонструю. Я демонстрував це в пакуванні, в розпакуванні, коли я це робив, але зроблю ще раз. Ось ви бачите. Бачите, вона практично не тримається. Ось, хоп, все, воно знімається. Тому бленда тут, в принципі, на мою думку, вона необхідна. Е, скільки може коштувати? Ну, я цю купував за п'ятсот гривень. Тобто більш-менш якісну брав, щоб в оглядах люди казали, що все нормально, все круто, жодних проблем з доставкою і таке інше. Якість, вона металева. Тому ця мені коштувала додатково п'ятсот гривень. Можна знайти дешевше, вони є і пластикові такого формату, але ну, для об'єктива металічної конструкції, мені здається, так буде краще. І я ще раз наголошую, що вона тут потрібна. Стосовно фокусування, в принципі, проблем немає, але одразу з коробки певний був лаг десь всередині фокусу, фокусної площини. Ось коли ви крутите фокусом, а, трішки було як підзастрягання, підзастрягав він, але розпрацювався, як ви бачите, взагалі немає у нас з цим проблем зараз. Фокусування відбувається досить легко, досить впевнено. Навіть з вимкненим фокус-пікінгом ви, в принципі, можете фокусуватись. Перевірено на камері Sony зет ві і один. Фокус-пікінг також працює, в принципі, відпрацьовує непогано, також перевірено. Єдине, що хотілося б, трішки, щоб хід кільця був трішки довший, трішки довший, щоб можна було трішки більш точніше фокус, фокусування робити. Але все нормально, все працює, все добре. З діафрагмою я, в принципі, вказував. Тут також жодних проблем немає. Я, в принципі, зазвичай працюю в режимі без кліку. Ось, тому тут також, ну, ви бачите, єдине, що можна було б трішки, щоб більше був хід кільця, оскільки у нас, як ви бачите, одразу п'ять і шість, одразу вісім, тобто виставити щось е, більш точніше, ну, важко, важкувато є таке. Камера, в принципі, нормально експонується з цим об'єктивом, тобто, незважаючи на те, що він у нас без жодної контактної групи, немає нічого, не гарантовано, що є підтвердження фокусування в режимі фото, не гарантую, бо я, ну, чесно кажучи, цього не використовував, тому не знаю. Подивіться в оглядах, може хтось вам розповість, наскільки воно працює. Я Пару разів, коли фотографував ним, це я використовував focus peaking, все нормально. Як, тобто фотографував, як в режимі відео працюю, так і все. Стосовно також відео, зауважую, що у нас є хід е, фокусу, тобто focus breathing у нас є, дихання фокусу. Е, ну, відеографи зрозуміють, про що я, але, ну, будемо так казати, воно припустиме. Е, якщо порівнювати навіть з преміум-сегментом, ну, е, поціновувачі або користувачі Sony G-Master зрозуміють, про що я, там, там навіть більше. Особливо перше покоління G-Master, там взагалі з цим, ну, біда є біда. Тут більш-менш воно нормально. Ну, будемо так казати, людина, яка купує цей об'єктив, вона його купує, вона розуміє про ці нюанси. Тому це не можна вважати нюансом, враховуючи кошторис та враховуючи те, зазвичай для чого і людина купує такий об'єктив. До речі, також я вам демонструю ще раз. У нас металічний байонет, тому все у нас добре тут триматися буде. Е, шкода, що немає жодної, жодного пилу вологозахисту. Ну, що є, то є, Китай є Китай, кришка звичайна, стандартна, ось передній елемент. Ну і об'єктив, так, щоб ви зрозуміли, він дуже-дуже маленький. Ну, ви бачите. Тобто, в плані зовнішнього вигляду, якщо ви полюбляєте щось маленьке, щоб не кидалось в очі, все супер. Вони, до речі, він доступний вже навіть у сірому кольорі. Не знаю, навіщо воно комусь, об'єктив, щоб ви його бачили. Ну, для мене ось чорний, стандартний, особливо такий ось маленький, щоб дійсно ти на зйомках просто взяв і ніхто на тебе не звертав уваги, а ти входиш, працюєш. Ну, мені подобається саме ось бути дискрит, бути непомітним в цьому плані, щоб ваші молодятка не звертали увагу на вас і не думали, що тут прямо е, кіно знімається. Тобто дуже неодностайне в мене до нього відношення, оптично мені більш-менш подобається, дуже характерний. Якщо цікаво, е, цікавий ракурс прийняти, об'єктив дуже непогано відпрацьовує. І якщо навіть ви полюбляєте ловити зайців, тобто знаєте, як більш-менш правильно його розташувати, він видає дуже цікаві зображення. Я зроблю, змонтую вам приклади робіт, як він це робить.
вбудую їх в цей, ем, цей саме огляд. Ось тому дивіться до кінця, щоб все це побачити. Можливо, біролом зроблю, поки що ще не знаю, як це я буду робити, але зроблю. Е, в принципі, на, на цьому в мене все. Додати мені нічого. Якщо ви людина, яка, повторюсь, полюбляє тридцять п'ять міліметрів, мені здається, вам зайде. Е, особливо враховуючи кошторис. На українському ринку вони вже з'являються, вже навіть я їх бачив, е, декілька беушних, тобто, ну, мені здається, люди просто купили, погрались і, будемо так казати, як я зрозуміли, що не зовсім те. Особливо, якщо ви, ще раз кажу, працювали з об'єктивами більш якіснішими, якщо ви вже звикли для того, що об'єктив е- відпрацьовує стандартно, стабільно, то це може бути не ваш вибір, тому що цей об'єктив купляють люди, які саме потребують одразу з камери особливої картинки, не схожої ні на що. Вона тут є. Ось це тут є. Тому е, дякую за увагу всім, хто коментував. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Вам особливий палець вгору. Ви мої найвитриваліші. Якщо щось ще ви хотіли б дізнатися, обов'язково пишіть в коментарях, вподобайки ставте, розповсюджуйте. Все це робиться для вас. Без вас це не має жодного сенсу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили і все у нас буде Україна!